Привіт! Ця медитація про все, що в тебе вже є. Ми так часто прагнемо більшого, що забуваємо помічати скарби, які вже всередині і навколо нас. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, ноги, руки, груди, обличчя. Подякуй своєму тілу. Воно вже стільки витримало, пройшло і все ще тримає тебе. Вдих, я в собі. Видих, я вдячний за цей момент. Уяви, що йдеш по стежці. І кожен крок – це нагадування про щось хороше у твоєму житті. Навколо спокій, світло, повітря, яким хочеться дихати. Ти бачиш перед собою дерев'яну лаву, сідаєш на неї. Навколо тебе тиша, природа і внутрішній спокій. І на цій лаві починаєш помічати все, що в тебе вже є. Спочатку найпростіше – твоє дихання, твоє тіло, те, що ти відчуваєш, те, що ти можеш слухати, бачити, торкатися.
Згадай людей, які люблять тебе. Або хоча б одну людину, яка щира до тебе в своєї любові. Згадай її обличчя, голос, погляд. Відчуй тепло. Згадай щось, що сталося останнім часом, навіть маленьке, але приємне. Можливо, усмішка, запашна кава, чиїсь добрі слова або сонячне світло вранці. Дай цьому моменту місце в своєму серці. Дихай і просто відчуй, в мене вже багато є. Зроби глибокий вдих і на видиху усміхнись подумки. Ти не порожній. Усередині тебе вже є життя, і в ньому більше, ніж здається. Дозволь собі відчути цю вдячність, як тепло в грудях, як світло навколо. Повторюй подумки або слухай. Моє життя не ідеальне, але в ньому є багато цінного. Я вдячний за все, що в мене є.
Кожен день дарує мені щось хороше, навіть маленьке. Я вдячний життю і собі. Світ не змінився, але твоє сприйняття стало глибшим. Іноді вдячність – це не реакція, це вибір. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Потягнись, посміхнись. І коли будеш готовий, відкрий очі.